Все як ви любите, смачно, швидко і просто.
Берете міру і
Гриби невеличкого розміру, дрібно їх нарізаєте і добряче обсмажуєте на пательні з олією до приємного темно-золотистого кольору.
до
Знаходите в холодильнику шматочок карбонаду, нарізаєте його на слайси товщиною один сантиметр і добряче відбиваєте, так, щоб кожен шматочок збільшився у два-два з половиною рази.
і
До охоловших грибів додайте білий м'який сир, у мене солона бринза. Додайте солону сіль і чорний молотий перець за смаком.
ком
Візьміть шматочок апельсина, видавіть з нього сік, до соку апельсина додайте незлої гірчиці і столову ложку олії.
і олії
Поєднайте їх, візьміть шматочок м'яса і викладіть на нього порцію начинки.
і к
Загорніть їх у рулет і відправляйте у мультипіч сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Це, до речі, мультипіч від Tefal Easy Fry Silence. Silence, тому що майже не чутно, як вона працює.
Цює.
Має десять вбудованих режимів приготування, а також ручний режим.
А жим а
У мене на п'ять літрів, а ще є на сім. Після кінця таймеру змастіть рулетики маринадом і запікайте ще п'ять хвилин.
ру хвилин
Готову страву можна одразу подавати на стіл. А якщо щось залишиться, можна повернути у чашу мультипечі, зняти ручку, закрити кришкою, яка йде у комплекті, і відправити у холодильник, щоб потім, коли буде потрібно, розігріти.
а ця